Коли в тебе двійнятка, ти повинен все організувати. Ось і я стараюся, щоб в мене було все під руками. Тому що ді- дівчатка потребують уваги. Ось костюмчики, щоб переодіти, блокнот записати і вчитися. Це ми вивчаємо наші перші кольори. Ми вже це розрізняємо, що нам їсти можна. Це наша перша книжечка, бачите, яка гарна. Це ми вивчаємо, як ми повинні спати. Це з України перша книжка. Це ми вже співаємо, ми хочемо їсти. Бажаю всім Богом благословенного дня. Христос воскрес, воістину воскрес. Коли в тебе двійнятка, ти повинен все організувати. Ось і я стараюся, щоб в мене було все під руками. Тому що ді- дівчата.